Мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі. Жив собі убогий чоловік з жінкою, а в них був один один син. Та й таке ледащо той одинчик, що, господи, нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просом пересипається, ніколи не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батьки й мати журяться. Що ж нам з тобою, сину, робити? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб переводиш. Журились, журились батьки з матір'ю, а далі мати й каже: що ти таки, старий, думаєш з ним, що вже він така недотепа, нічого робити не вміє? Ти б його куди оддав, куди найняв, може б його чужі люди розуму навчили. Порадились батько і отдав його у кравці вчитися. От він там побув дня зо три та й утік.